Для тих, хто знаходиться на грані розриву, варто було б в цій темі прийняти рішення. Ідеальний час для цього, чесно. Але оскільки цей місяць пропонує дуже багато сумнівів, то, звичайно, що в таких глобальних темах, як розлучення, їх може бути просто вагон і маленька тележка. Будуть ті, хто це рішення прийме, тому що я чесно скажу ще раз, цей місяць для цього просто ідеальний. Тобто, от якщо вже є оця історія «лошадь здохла, слезь», і там ніякого ресурсу немає, він так і не звідки не з'явиться. Тут, скоріше за все, не хотітиметься робити якихось великих кроків, буде більше зосередження на собі, на своєму тілі, між іншим теж. І контакт з тілом знову стає ресурсом. Тобто, якщо хочеться більше сміливості, ви відчуваєте, що ви вже більше не можете, а сумніви вас долають, то через тілесну взаємодію енергія з'являтиметься і буде більше впевненості. Тобто, от такий лайфхак в даному питанні, якщо ви відчуваєте, що ви хочете піти, але сил просто нема, вам страшно, і ви ставите все на паузу, і вам вже самим від цього неприємно, то тіло, відповідь на всі запитання тіла. Підете на якесь приємне, класне тренування, і після тренування вийдете з такою впевненістю в собі і гормональним стрибком, що впевненість з'явиться, якась ясність, як мінімум, з'явиться мінімальна, тому що місяць для розриву тупо найкращий, тому що це про великі рішення.